Інформаційний медіа-центр розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. І тема нашого прес-брифінгу сьогодні – підсумки за дві тисячі двадцять третій рік. Спочатку, будь ласка, вам слово, а потім перейдемо до запитань від шанованих журналістів. Будь ласка.
Добре. Е, сьогодні презентація буде нудна, яку я не люблю, але пробігаємося по цифрам за результатами і потім переходимо до питань. Скажу відверто, там основні досягнення наші за двадцять третій рік були вони не бюджетні, то, як то кажуть, знаєте, казав мій батько, любий дурень з, з грошима зможе, зроби без грошей. Тому я буду зупинятися на цих питаннях, тому що ресурс в нашій області не такий великий ресурс, але ми досягли гарних результатів навіть на рівні країни. Ми йдемо в перших, в лідерах, скажімо так. Поїхали? Давайте, що у нас є? По е, державному бюджету, так, е, по відновленню та е, пошкоджених об'єктів. З бюджету виділено триста сім мільйонів, з обласного двісті тридцять два, з місцевих вісімдесят вісім, сімдесят три проєктів реалізуються, дев'ять буде великих на наступний рік. Це ще не стосується окремих проєктів, такі як лікарні. Це якщо буде державна програма по надкластерним лікарням, до цієї цифри дода-, додасться ще два мільярди. Наступний слайд. По відновленню доріг та мостів. Ми цю презентацію віддамо, щоб у вас були всі цифри. І на що показую, щоб зараз у вас могли з'явитися питання. По кілометражу чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів місцевого значення, державного п'ятсот п'ятдесят, значно більше. І відновлення мостів. В нас їх дев'ятнадцять з двадцяти, з двадцяти відновлено. дев'ять з цих це абсолютно, ну, сім мільйонів там витратили, це з Д С С Т службою військовими та Юнайтед двадцять чотири. Вони повністю відновлені, ще один у нас залишився. А державний бюджет – це вісім мостів, які агенція відновлення зробила на дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Що хочу відзначити – темпи, тому що ми розпочали минулого року в грудні і позакінчували все це там два-три місяці тому, що я вважаю, ми закрили повністю це питання. Це окрема була увага до цього питання. Наступне. Так, ось цим я не дуже погоджуюся, але це цифри. Це від, зруйновані та відновлені будівлі. Там рахується не те, що відбудували, а відновили ремонти мали. Бо дуже це на загал більше дрібні, ті, що можна було зробити і відновити, це все було зроблено. Але тут є критична інфраструктура, які і Ж К Х, які були з дорогами, які були відновлені, відбудовані. Тому ми не змогли розділити їх на, скажімо так, Поремонтовано і відновлено, ну, це цифри, які можна розбирати далі, щоб ви оперували даними в нашій області. тридцять відсотків ми відновили за двадцять третій рік. Е, далі. Є відновлення, це що стосується по виплатам компенсації, сто сорок мільйонів вже, е, затверджено двісті двадцять вісім мільйонів і ще в обробці там дві з чимось тисяч заяв, які зараз обробляються. сто шістдесят сім мільйонів на купівлю е, майна компенсацію, це до двохсот тисяч, там простіше була ситуація. Загалом шістсот вісімнадцять заявок. Поїхали далі. О, укриття – це проблемне питання. Е, значить, чотириста п'ятдесят два мільйони по двадцять третьому році, двісті дев'яносто шість об'єктів ми закінчили різного рівня, від маленьких до великих. сто сімдесят один ще роботи працюють, тривають. Ми будемо додавати до цієї цифри відремон-, ну, відремонтовані укриття. Загалом на сто вісімдесят одне укриття в нас стало більше, і з них сімдесят п'ять ми не витрачали жодних бюджетних коштів з цих ста вісімдесяти одного. На наступний рік, план на наступний нас відкриття навчального процесу офлайн чи змішаного по дитячим садкам, можливо, буде раніше. Далі. А, ось це. Найпростіше укриття двісті сімнадцять. Ну, не буду пересказувати, це теж окремо по навчальним закладам, що турбує. Можу зупинитися по цьому питанню, якщо є на цьому слайді. З, з навчальних закладів це велика проблема. У нас п'ятсот там, плюс дитячих садків, вони взагалі без підвалів. Розроблений Д Б Н в наше миколаївське підприємство сертифіковано, потужність невелика, але ми розмовляємо для того, щоб масштабувати, для того, щоб ми закривали норми і могли юридично все це робити. Відкривати дитячі садки. По школам трохи краще, там є підвали, які ремонтуються, можуть використовуватися як найпростіше укриття. Далі. Так, по, по блекауту. Значить, що було зроблено? Так, я про другий рівень не буду нічого казати. двадцять сім найважливіших об'єктів було захищено. А в нас... Ні, я скажу. Я скажу. Миколаїв щодо потужності трансформатора, те, що ми робили завдяки агенції відновлення «Укренерго», має зараз трьохкратне е, за запас по потужності електрики на цей сезон. Тобто в укриттях у нас стоїть потужність, яка перекриває в три рази нашу потужність нашої області. Тому маю дуже велику надію, що блекауту в нас не буде. Тобто, ну, можуть бути там, що будуть атакувати, там ми будемо ремонтувати, але загального те, що в нас не буде можливості мати електрики, не буде. Тобто, е, також ми забезпечили тисячу вісімсот сорок генераторів з паливом на три доби в кожному. Відповідальні в нас були окремі, ми довго ще наповнювали це пальним, щоб не було такого, що картки є, гроші є, а бензину нема.
Додатково в нас є п'ять когенераційних установок на чотириста п'ять мегаватт. У нас ще було, а, і п'ятдесят шість мегаватт у нас у бізнесу є резервні потужності для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру. Додатково мобільно-блочні котельні розгорнуто на альтернативне опалення. Це включаючи Первомайськ?
Так.
Зупинюсь окремо завдяки міжнародній організації по міграції, мому сімнадцять котелень Первомайської ми встановили. Там буде зараз презентовано, я думаю, к лютому план зниження тарифу, тому що там треба ще багато робот, які мають бути по обв'язці. Ми електричні теж залишили там. Але люди відчують тариф зменшення, коли все це зав'яжеться в систему, ну і буде працювати. Це окремо, окрім безпекових ситуацій, що нема газу, це ще й дешевше має бути для міста Первомайськ. Це перше, комплексний підхід до забезпечення міста, хоча і не Миколаєва. Далі. Водозабезпечення. Тут все погано, води в нас досі нема. Через зруйнування Каховської ГЕС ми ще в процесі відновлення. Але в нас сто тридцять дві нові скважини були зроблені протягом цього часу і двісті п'ять нових установок очищення води. В нас є проєкт на відновлення водогону Миколаєва на два мільярди. Він в процесі. Доставка води питної триває і не зупинялась на даний час. Тобто критичної ситуації немає, але бажано, щоб було е, краще. Поїхали далі. По соцпідтримки. Тут добра історія. Підтримка населення відбувається сто п'ятдесят дві міжнародні організації зараз залучені до Миколаївської області для допомоги. Охоплено шістсот п'ятсот десять, але я не погоджуюся, в мене цифра була сімсот тридцять тисяч, там ви розділили на... Добре, тоді це поділена цифра, це частина. п'ятсот десять тисяч жителів отримали допомогу а, по різним видам. два і сім мільярда – це загалом з державного бюджету, а сто вісімдесят три з обласного. Ну і ви бачите, окремо виплати по внутрішньо переміщеним особам вісімдесят дві тисячі. В нас їх сто десять, сто тридцять, сто тридцять, з них сімдесят п'ять тисяч – це жінки, тридцять п'ять тисяч – це діти. Тобто це реальні внутрішньо переміщені особи, яким були виплати. Далі. Охорона здоров'я. З державного бюджету десять і шість мільйонів, сто дванадцять, триста дев'яносто три гуманітарної допомоги. Це було спрямовано на покращення обладнання, забезпечення роботи, там багато технічні автомобілі, все підряд. Але є в лікарні всі працювали напряму, в тому числі територіальні громади та волонтери працювали напряму. Є окремо напряму передано лікарням ще допомоги. Я гадаю, що ну, менше, але теж на велику суму, облік яких ви можете запитати у лікарень, що отримали ви додатково. Шість амбулаторій відновили роботу. Далі ще по охороні здоров'я. Що конкретно було зроблено?
Березанська громада, модульний лікувально-діагностичний центр, станція переливання крові повністю по-новому вже працює на обл-, ну не повністю, але суттєво якість підвищилась. Та Миколаївська дитяча лікарня, це киснева станція та комп'ютерний томограф. А ми запустили вже в онкологію.
Здано в експлуатацію.
Скажіть, здано в експлуатацію.
Да? З першого січня він буде працювати.
Добре. Ладно, тоді потім додамо. Відновлено травмпункт за кошти бізнесу Казахстану, в Вознесенській громаді сонячна електростанція збудована та сучасний ангіограф для обласної клінічної лікарні. Далі. Загалом двадцять мільйонів кілограм, двадцять тисяч тонн з початку двадцять другого року передано населенню. дев'ять з цих це е, гуманітарний штаб ОВА. Ми скорочуємо зараз і допомогу, і взаємодію, щоб ми отримали, тому що ми відновлюємося, сконцентровані на робочих місцях. Е, понад сто шістдесят тонн ми віддали Херсону, але по Херсону ми більше працюємо не гуманітарним, тому що багато їм допомагає, а по техніці, співпраці і там багато. І хочу сказати дякую Херсону, тому що двосторонній зв'язок, тому що Херсонська ОВА передала нам там трохи грошей, субвенцію на утримання їх е, переселенців. Там по одному з закладу двадцять два мільйони. двадцять два мільйони. Тому, але ми витрачаємо більше на них, але двадцять два вони компенсують те, що податки вони платять в Херсоні. Тобто взаємодія з Херсоном гарна. Далі. Розмінування. сімсот п'ятдесят тисяч гектарів це заміновано чи потребує обстеження, чи там, де були росіяни. З них двісті вісімдесят тисяч землі сільхозпризначення. По результатам сто дванадцять тисяч розміновано при плані вісімдесят п'ять. Я казав, що сто двадцять, тому що воно розміновано більше, але чекає на акредитацію цих земель, ну, щоб була бумага, і воно десь там сто чотирнадцять, сто двадцять, ну, скільки в цьому році встигнемо акредитувати, стільки буде. Але окрім цього, розміновано більше тисячі кілометрів лінії електропередач, що було зроблено першочергово, залізничних шляхів п'ятсот шістдесят, триста сімдесят кілометрів автодоріг, газопроводи, канали, акваторії та критична інфраструктура. Це було зроблено першочергово, потім перейшли до сільськогосподарських земель, ну, паралельно, послідовно. Ну і шістсот вісімдесят п'ять домогосподарств. Далі по розмінуванню. У нас працює сто тридцять піротехнічних груп та сто двадцять сім одиниць техніки. Це п'ятсот дев'яносто осіб. Це підрозділ Де Ес Ен Ес, першочергово Збройні сили, Де Ес Ес Те, ГУ Ен Пе і сім міжнародних операторів, які займаються гуманітарним розмінуванням. Вилучено майже сорок тисяч вибухово пристроїв, небезпечних пристроїв, з них шістдесят чотири авіабомби, шістдесят п'яту вчора в Березанці знайшли, Березанському лиману ще знайшли, де воно не мало бути взагалі. Як воно туди приплило, ми ще не розуміємо. Далі.
Е, Економічні збитки. Так, це про біль. триста сорок два підприємства у нас релоковано, а сто шістдесят п'ять припинило діяльність. Через вони чи знищені, чи пошкоджені, не можуть на зараз працювати, чи не мають, чи не хочуть. На дванадцять, на тринадцять відсотків очікуємо зменшення П Д Ф О порівняно не з двадцять другим, а з двадцять першим роком. Тобто це двадцять перший рік чому? Тому що нам будуть компенсувати субвенції нестачу бюджету по двадцять першому ріку, року. І в нас буде дефіцит щонайменше тринадцять відсотків. Виробництво скоротилося на п'ятдесят відсотків, ну, наполовину, скажімо так, а у переробній на сімдесят два відсотки. Закриті порти, тобто в нас це основна проблема, з якою ми живемо. Далі. Три великих підприємства відновили роботу, два і сім мільярди – це в рамках програми п'ять сім дев'ять отримали миколаївці як кредити, дуже зручні, користуються всі. І позитивно роздрібна торгівля в нас зросла, це стосується те, що в нас люди повертаються. Далі. Зайнятість населення. Що вдалося? Через Баронька, фонд зайнятості, Державна служба зайнятості, шість тисяч громадян офіційно працевлаштовано за цей період, двадцять шість отримали, мільйонів отримали грантів, це там двісті робочих місць, та е, чотири тисячі людей е, суспільно корисні роботи було оплачені, це теж як підтримується порядок в місті. Е, ну і навчання, ваучери навчання для п'ятисот людей чотири і шість мільйонів. Тобто по зайнятості плюс-мінус. Далі. Агропромисловий. тридцять відсотків збільшення обсягу порівняння з двадцять другим роком. Це зрозуміло, тому що в двадцять другому році там багато чого відбувалося. два і один – це кредити для відновлення роботи, для можливості мати обігові кошти. одинадцять, дванадцять мільйонів – це компенсації після підриву ГЕС, що громадяни отримали. І окремо один і п'ять мільярдів – це п'ять сім дев'ять кредити для сільхозвиробників. Далі. По міжнародній співпраці відкрито офіс посольства Королівства Данії, Bright Bird відкрита перша датська компанія, яка організовує, створена регіональний офіс міжнародного співробітництва. Президент України відзначив, що Миколаївська область є результативною в цьому направленні, один із кращих показників, тому що м- допомога і ресурси, які ми змогли використати напряму для відновлення нашої області, це першочергово завдяки е, співпраці з міжнародними партнерами і як і нашому регіональному офісу. Йому окремо дякую, їх не видно. Вони працюють на грантових грошах ще з двадцять, початку двадцять другого року, але вони витягнули дуже великий об'єм цієї роботи. Дмитро, тобі дякую. Ніколай Ніколаєвич. Далі.
Міжнародна співпраця, от саме, в принципі, партнери, з якими ми працюємо, щоб нікого не забути. Це, це ми відзначили партнерів і людей, з якими ми саме співпрацюємо, реалізували проекти. Тут е, у нас ще нема Кореї, бо це лише меморандум, але будуть ще додані і країни, і компанії, з, яко, з якими ми співпрацюємо. Е, Ви всі бачите на екрані, ми все це віддамо, щоб було зрозуміло. Окремо по Південній Кореї п'ять меморандумів підписані. Планується зараз меморандум з Міністерством інфраструктури, з Агенцією відновлення, трьохсторонній щодо доріг і щодо заходу крупних компаній в Миколаївській області на відновлення. Саме з Південної Кореї, тому що ми співпрацюємо з POSCO, з Hyundai, з дороги Expressway, який є основним підрядником, ну, одним з Південній Кореї. В них норми закону набагато суворіші щодо якості доріг, тому це нас влаштовує для того, щоб вони заходили зі своїми технологіями в Миколаїв. Скажу так, що маю дуже маленьку надію, але маю. Одна з технологій Південної Кореї під собою має переробку для використання в дорогах, у будівництві, це шлаку. У нас це є Кривий Ріг, це точно можливо. Там є економія до вісімнадцяти відсотків при збільшенні якості. При зустрічі вони спеціально приїжджали, при зустрічі я передав зразки шламу нашого ен ге зе, хоча вона там складні, там дуже багато складнощів ще буде. Але якщо вони своєю хімічною там історією і зможуть використовувати в дорогах у нас шлам, це нас врятує по одному з складних питань. Далі. Спорт. Незважаючи на війну, олімпійські та олімпійські види спорту, в нас дуже багато медалів і золотих, і різних, по різним напрямкам, по різному рівню. Відзначу, що цього року було підпорядковано спорт під першого заступника Георгія Решетілова. В нас об'єдналися, ну, не юридично, а по факту обласне і міське управління спорту. І зараз немає розбіжності у баченні розвитку. Ми багато чого змінюємо і будемо змінювати. Є плани на двадцять четвертий рік. Далі. А, о, паралімпійський у наші, на жаль, і на щастя, на жаль, не знаю, як сказати. Паралімпійський спорт у нас дуже результативний. З чемпіонату світу лише тринадцять медалей, з них чотири золотих. Гонта Рана встановила світовий рекорд з плавання серед осіб з ОРА п'ятдесят міль, метрів вільний стиль, перше місце. Далі.
Е, в цифрах сто п'ять і п'ять мільйонів євро – це міжнародні партнери по Миколаївщині, для Миколаївщини, сімдесят п'ять і п'ять Данія та тридцять мільйонів євро від, від інших партнерів. Але далі. Е, з-, справа в тому, хай повисить, справа в тому, що о, нема лінійного, там сімдесят п'ять це затвердила Данія в рамках співпраці нас напряму. Але міжнародні партнери допомагають і Україні, що нам о, таке, через фонди, в які скидаються гроші всі партнери, в тому числі Данія. І тому дуже багато пересікань, наприклад, ООН, ю ен ді пі і таке інше, що вон, це теж там Європа і Данія, а в нас світиться як, е, міжнародна організація. Тобто там дуже переплетено, але при цьому допомога суттєва по Миколаївщині. Їм подобається тим, що ми скоординовуємо таким чином, що весь, весь ланцюг допомоги і заявок вони бачать, що це доходить до територіальної громади та а, напряму користувача. Саме через це збільшилися темпи і об'єми допомоги до Миколаївської області. Це таке більш не бюрократична, більш бізнесова, е, була координація. Е, допомога військових по... Е,
Це
це лише двадцять третій рік. Це,
Тут два рази. двадцять другий, двадцять третій. Я хотіла двадцять третій, але не той слайд показала.
це двадцять третій рік лише рік.
Це двадцять другий, двадцять третій разом.
Ага, ну добре. Е, чотириста п'ятдесят сім мільйонів з обласного бюджету. Разом за область, е, один і два мільярда гривень було виділено на допомогу військовим по будь-яким програмам. Від обла-, обла-, благодійників, від там, як називають, шейхів, бізнесів і так далі, в нас разом приблизно один і два мільярда гривень. Це не враховуючи те, що перші місяців п'ять просто йшло гамузом терміново і терміново. Це те, що під актами. Це те, що під актами стало на баланс чи, чи поза баланс а, військових частин. Тобто, і цей показник, е, ну, знаєте як, все від спроможності, якщо там у інших там бюджети там сім мільярдів, дев'ять мільярдів, то якщо порівнювати наш бюджет і нашу допомогу, то в нас ця цифра в рази відрізняється від інших областей, тому що ресурсність у нас була погана, але при цьому ми дуже серйозно, і це не, не потрібні речі, там, це дуже спеціалізовані речі, кожна під заявку, від комбригу, не те, що там, вибачте, там срочно вмираємо, потрібно ось це. Ні, це структурована потреба комбригів для того, щоб забезпечити боєздатність конкретних частин.